Всім доброго дня! Дивіться, які гарні продукти в нас. Тут виноград, тут філе з курки заморожена, помідорчик, перчик. Ще маю редиску в холодильнику, не показала. Буде в нас новорічне меню. Смачне новорічне меню. Приблизна ціна за все буде в описі. Зустрінемось на десерті. Бо перше почнемо з десерту. Як бачите, маскарбони і то. Хто догадався, що в нас буде, пишіть в коментарі на десерт. Привіт, дивіться, яка в мене краса вийшла. Перший раз роблю печінковий торт. Думала, дуже важко, бо не люблю перемолювати на м'ясорубці. Але знаєте, блендером то супер, швидко. Перший мій тортик за 35 років печінковий. Зараз на ніч в холодильник, а завтра яйцем тертим, вареним прикрашу. Такий тортик в мене получився. Дивіться, який гарненький. Перший мій печінковий торт за 35 років. Дожилася. Привіт! То наш десерт, бачите, маскарпоне буде. Ой, що я говорю, яке маскарпоне, тірамісу. Крем звичайний, там вершки і маскарпоне без яйця. І роблю перший раз без форми. Подивимося, що з цього вийде. Бачите, така гарна тарілочка. А то жовте, то нічого, то кава просто. І дивіться, яка краса вийшла, бачите? Все дуже просто і легко. І так, як я роблю стіл на 4 людини, якраз 4 порції таких нормальних великих буде. Зараз на ніч в холодильник і завтра будемо пробувати. Доброго дня! Будемо робити сьогодні канапки, бутерброди з французького тіста. Сезамом посипемо, жовтком помажемо, випечемо і з двома начинками зроблю. Одна буде сир з лососем, а друга буде крабові палички, кукурузка, майонез. Давайте до роботи. Бачите, тісто вийшло не дуже гарне, потріскало. Трохи його розкачала і буду так. І в такі маленькі. Змазала жовтком і посипала сезамом. Ну, мені здається, що вони якісь дуже тоненькі. А з того зробила ще тісто, помішала, зараз ще зроблю. Побачимо, що з цього вийде. Не знаю, як на смак, але дуже гарно виглядає. Бачите, сир і рибка. І зверху поставимо то. Красота. Зараз починаю робити гарячу страву. Тут в мене шампіньйони.
Філе з курки, запечене колись було, потім заморожене. І чи буде смачне, не знаю, попробуємо разом. Ну як? Я буду пробувати і буду говорити. Помідори заморожені ще коли вони були смачні. І сир додам. От так в мене все виходить. І зверху, бачите, тут такий сир намазка буде. Такий взяла. Може, добре, побачимо. З салатом дуже смачний. І зверху буде по пластирку жовтого сиру. І до пекарника. А то мій гарнір до м'яса. Швидко, недорого і буде смачно. І до пекарника. Перший салат готовий. То начинка від канапочок наших бутербродиків. Ще додала тільки трохи яйця. Ну, як трохи, дві штуки. А зараз трохи ще два салатика зроблю. Зробимо трохи, дамо весняних кольорів до нашого новорічного столу. Вже трохи брудно, як бачите, але без того на кухні не виходить. Такий салатик в мене получився. Бачите, дала все, що залишилось, навіть кукурузку. Заправила сиром. І також ще дам олійку і приправи. І така краса виходить. Це ще навіть досить смачно. Дивіться, яка красота в мене виходить. Прямо шеф-повар. Бачите? Мені ще залишила одна закуска і вже все готово. То вчора купила по переоцінці за 4,50. Два сирка на гаряче буде. Всім привіт! Такий шикарний стіл в мене получився. Дивіться, майже як професійний кухар. Хоч мені до нього далеко. Так, що ми маємо? Гаряче маємо м'ясо по-французьки і картопелька фрі. Наш печінковий тортик. Добрий салатик кольоровий. Салат з редиски. Наше тірамісу. Добре, що не розпалося. Шикарні смачні канапочки. А салат то, що було, що лишилось, то і маємо. І таке в нас все вийшло. <laughs> Досить класно. Дякую за перегляди. І зустрінемось в наступних відео. Але ще зараз я попробую все подегустувати. Всім доброго дня! Мене звати Таня, ви на каналі Галя Не Балувана. Тут наш гарний стіл. І що? Пробуємо до дегустації. Починаємо з нашого тортика. Майонез є, то добре.
Не сухий, смачний.
Мама.
Та Вікторія.
Я.
Дивіться, все розпадається. <laughs> На, пробуйте, сонечко моє. Як смачно, Вікусь? То добре. Ще що попробуємо швидко, поки нікого немає. Наші круті бутербродики. Ось такі. Дивіться, які вони класні. Рекомендую. Попробуємо шматочок м'яса. Так, шматочок, дивіться, скільки я взяла. А це наш тортик. Не знаю, чи я цей формат викладу. Побачимо. Бомбезно. Дуже смачно.